Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, це про головне на Апострофі. Не можу вам сказати доброго дня, доброго ранку, так само, як і не можу сказати цього нашому гостю, а з нами в гостях Taras Zahorodniy, политтехнолог, тому що ми з ним разом живемо в Києві, так само, як і багато хто з тих, хто нас зараз дивиться, і ця ніч точно не була спокійною, хоча, на жаль, таких спокійних ночей в нас в Україні вже немає з двадцять другого року по всій території нашої країни. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, давайте ми от, власне, з цього обстрілу і розпочнемо. Ми пам'ятаємо вчорашні заяви, які ми також будемо обговорювати, і десь певну образу Трампа, що, мовляв, в усьому винен Зеленський. Але чомусь Росія мовчить, і вона говорить лише ракетами. Сьогодні на Київ летіла і балістика, і кинджали, і шахеди. Як ви вважаєте, що це за відповідь? Кому це відповідь? Це тиск на Україну, це підтримка десь Штатів у тиску на Україну, чи просто відповідь Путіна, що давайте швидко щось вирішувати, тому що в мене вже часу немає?
Ну, часу немає у Путіна, це правда, в- тому що ресурси закінчуються. Це і американці, розумієте, намагаються натиснути на Україну, піти таким найлегшим шляхом. Але теж тут нічого не виходить, тому що а, українці теж підозрюють, що якраз цейтнот більше у Росії та а, у США, і який сенс а, підписувати те, що взагалі не має ніякого сенсу і, звичайно, ніколи не буде підписано. А, і так далі. І тому, звичайно, що вони дуже поспішаються. Те, що Путін робить це, ну, знаєте, ну, так, це так у росіян, ну, тому що можемо. І друга мета – це, звичайно, щоб замазати Трампа. Тому що, е, тому що в даному випадку він же його мажуть е, жертвами, дітьми, які гинуть у Києві, наприклад, і так далі. Е, Росіяни вже немає чого втрачати. Вони фактично, це, знаєте, така стара, е, така бандитська традиція пов'язати кров'ю. Він, вони зараз пов'язують Трампа особисто кров'ю. Ось під ці розмови, які він особисто веде.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, а от те, що вони його замазують кров'ю, якось впливає на Трампа? Як він це сприймає? Ну, це ми з вами розуміємо, що Росія фактично робить його співучасником злочину. Але чи розуміє це Трамп, чи розуміє це оточення Трампа?
Я думаю, що розуміють. Я думаю, що, ну, Трампа все частіше ж запитують, навіть там на прес-конференції в Білому домі, а вас обманює Путін. Це дуже його дратує, тому що нічого не виходить, як, як він запланував. А всі ці обіцянки Віткоффа щось порішати виявилися обіцянками. І тому в даному випадку, звичайно, що він нервується, і це така кнопка керування все рівно їм. Тому я, до речі, не виключаю, що цей пункт по, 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 про Крим, який там постійно фігурує, це бажання якраз знайти привід, щоб вийти з перемовин.
Мгм.
А ось, що ми, у нас нічого не вийшло, ми вмиваємо руки. Але проблема, і, і, і до речі, що дуже лякає росіян. Якщо подивитися, проаналізувати всю те, що роблять росіяни останній тиждень, можна точно сказати, що вони дуже побоюються виходу США з перемовин. Чому? Тому що у США тоді розв'язуються руки, вони ж різно можуть зробити, так? І точно не факт, що на користь Росії в різній формі, в різній формі. І тому вони намагаються втримати Росію в цих в перемовинах, замазуючи одночасно кров'ю.
Мгм.
Ну, це тактика росіян.
А просто ось тут мені цікаво, чи ви розумієте, ну, дивіться, я тут виступаю за те, що росіяни – це не люди, і ми, звичайно, не можемо їх міряти звичайною логікою виживання, тому що в них немає ні емпатії, нічого немає. Але якщо Штати вийдуть все ж таки з перемовин, скажуть, все, тепер це проблема Європи і суто України, чому це загрожує Росії? Ну, Штати собі просто можуть а, далі співпрацювати з Росією в, в обход цієї війни, та й по всьому. Чому це лякає росіян?
Не можуть. Якраз і не можуть.
Ага.
Дивіться, як би могли, так би зробили. Вони ж, ну дивіться, всі перемовини, ну, я думаю, що чого вони зіткнулися з реальністю, це після розмови, наприклад, Рубіо, ну пам'ятаєте, Саудівській Аравії, де вони дванадцять годин робили. А що довелося потім Рубіо робити? Він поїхав до Європи, почав там вимагати, щоб скасували санкції. На що європейці сказали, нічого ми скасовувати не будемо. Тому що вони скрізь спираються в Європу. А європейці не хочуть робити те, що хоче Сполучені Штати Америки, тому що у них діаметрально протилежні інтереси. Так? А, і тому вони якраз і не можуть. І тому росіяни підозрюють, що якщо вони підуть, то якраз можуть хитнутися в Європу і, ну, наприклад, вже нарешті там підписати контракти, продавати Україні за гроші вже а, зброю. Ну, тому що вони ж до цього позиціонували себе як посередники, які повинні бути рівно віддаленими від усіх. А тепер ні, немає ніяких посередників, ми тепер, як і всі інші. Ну, не можуть вони зняти санкції з Росії, ще раз вам говорю, не можуть.
Мгм. Пане Тарасе, тоді ще про Росію заяви Трампа. Що сказав Трамп? Він сказав, думаю, у нас є угода з Росією, ми повинні укласти угоду з Зеленським. Він каже, що вважав, що з ним легше буде мати справу, розкритикував його. Але ось про ось цю угоду з Росією. У мене тоді виникає просте логічне запитання. Ну, якщо є вже угода з Росією, то чому Трамп про неї лише заявляє, але не може її показати, оприлюднити хоча б якісь факти?
Ні, тут інше питання. Яка угода з Росією? Ми з вами про...
От, власне, в мене питання.
Ні, ні, ми, ми, ми з вами про що домовлялися? Про тридцятиденне перемир'я. Ми з вами погодили?
Мгм.
Погодили. Ви поїхали до Росії. Ну так з ними тепер вирішуйте питання, що там ви навирішували і щось нам питаєтесь тепер, намагаєтесь цим е, нав'язати. Тим більше ми сказали, територіальне питання обговорювати не будемо. От і все. Чого ви нам це засовуєте знов?
Мгм. Мгм. Ну, м, просто все рівно, знаєте, е, ось ці заяви Трампа, вони все рівно десь, е, насторожують. І вс-, ну, у мене принаймні виникає питання, якщо є угода з Росією, якщо ти справді з нею домовився, будь ласка, покажи.
Ну так ти її, давайте так, ти її е, з Росією обговорював, да? От ти її підписуй, ти її виконуй.
Мгм. Власне, але він же ж, в-, але, але він же ж, е, е, тисне на Україну, і тут...
<laughs> Чим? Да тискалка не виросла.
е,
Ви розумієте, тискалка не виросла. Немає чим тиснути. Ну немає чим тиснути.
Гаразд. Е, що з, що з Кримом ще, пане Тарасе? Тому що, а, в-, вони кажуть, е, ну, по-перше, ми пам'ятаємо допис президента України, де він, е, повторив, е, т-, е, не твіт, а допис також в соцмережах про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають, е, Крим російським, а зараз вже йдуть, е, розмови про, е, те, що десь треба, можливо, буде визнати, е, окупацію Криму, відмовитися від, е, на, е, від НАТО.
А що з Кримом? Кого? Кого?
Ну, о, ми чули про це та перед перемовинами. Це те, про що писали, е, с-, світові медіа.
Ну? Ні, ні, хто, хто повинен визнати? А хто повинен визнати Крим російським?
Е, Сполучені Штати тиснуть, щоб Україна це визнала. І нібито Сполучені Штати теж готові визнати Крим російським, нібито вони про це з-, домов-, домовилися.
Ну, ну визнавайте.
Та, я розумію, що це нібито, нібито, але такі заяви були.
Визнавайте. Ні, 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 ні. Визнавайте.
Мгм.
Визнавайте. Ну от ви, ви визна, визнавайте Крим російським.
Що тоді буде?
<laughs>
Ну, окей.
А, а, а ви знаєте, а вони цього не можуть зробити. Ну давайте так, знаєте, давайте відрізняти.
Чому? А чому, пане Тарасе, а чому не можуть? Ну, мені здається, Трамп може все.
А тому що це конфлікт з Європою, автоматичний конфлікт. А з Європою вони зараз хочуть домовити, що вона підтримала їх у війні, торгівельній війні з Китаєм. Да? Без Європи європейці починають відмовлятися від американської зброї, витискати американські компанії, які працювали в Європі, тільки через те, що ви колись нас захищали, да?
Мгм.
А, виробляти свою зброю і так далі. А навіщо американські компанії в Європі, до речі, в Україні, якщо вони несуть за собою якусь безпеку? Ні, так до побачення. Тому що це буде протирічити головному а, документу післявоєнної Європи, а, договору про непорушність кордонів а, а, в Європі в сімдесят п'ятому році, який підписував Сполучені Штати Америки. Тому американці не можуть цього зробити. Це раз. Друге, а, я підозрюю, що до цього є повинно бути рішення Конгресу, да? І я підозрюю, що це неможливо через Конгрес провести. Тому давайте понти відрізняти від цього. Якщо ви такі круті, да, як ви говорите, карта у вас є, так а чого ви проси, вимагаєте, щоб Україна визнала?
Чого ви? Ну, ви, ви круті.
Тиснуть, тиснуть на слабшого, як вони вважають.
Ваш... Ну так, ні, вони, вони, вони трохи не зрозуміли, що Україна тут не слабка ланка, да? Ну цю туфту ніхто не буде визнавати ніколи, да? І тому, тому то вони хочуть, щоб Україна якось почала визнавати, щоб у них був привід, а самі не можуть. Ну дивіться, це, ну те, що говорю, у них все, вони скрізь тупіку, вони скрізь тупіку. Починають вигадувати якісь фантастичні історії, що Україна там щось повинна зробити і так далі. Те, що тема Криму була, це однозначно. До речі, вчора підтвердження допису Трампа, якщо ви його уважно почитаєте. Він говорить, що ніхто не визнає, не тисне, да?
Угу.
Але слова Зеленського щодо Криму зірвали перемовний процес. А де логіка?
Так.
А де логіка? Якщо це фейк, як ви, ви такі чутливі, я таке розумію, дуже чутливі стосовно того, що пише Зеленський, як ви говорите, фейка, так а що?
Ну, вже йому радять навіть не давати жодних коментарів і не критикувати, і взагалі мовчати.
Да, а почекайте, а почекайте, а що таке?
Власне, а що таке?
Да, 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 да.
А що таке?
От мовчати.
Це залякування, пане Тарасе, це залякування, це шантаж, це тиск.
Ну, шантаж, ну дивіться, я завжди згадую історію з цими, з, з боргами, які нам намагалися намалювати.
Мгм.
Ну, сто п'ятдесят, скільки, п'ятсот хотіли намалювати, підписуйте за дві години. Їх куди?
Ну, там п'ятсот, триста, зараз сто п'ятдесят.
триста п'ятдесят, ні, почекайте, триста п'ятдесят, да.
Ага, триста п'ятдесят. Я с-, хіба не сто п'ятдесят вже?
Спочатку триста п'ятдесят було, да.
Добре.
Їх же на кожному етапі посилали в, в гарну пішу еротичну подорож, да, поки вони не заспокоїлися. Так і тут. Що значить мовчати? Ви тут збираєте щось мутити, а ми будемо мовчати? Ну так давайте гроші, точніше, давайте ресурс, ми будемо мовчати, нам байдуже, що ви будете там говорити. Давайте зброю, можете говорити все, що завгодно.
Ну, нам же ж навпаки кажуть, що раб, якщо Сполучені Штати вийдуть, то ми нічого не будемо от-, отримувати. Я хочу проговорити про Лондон, як вчора...
Це брехня, це ніяк не пов'язані речі.
Так? Окей. Е, вчора у Лондоні відбулися переговори за участі нашої делегації, американської та європейської, але отут питання в тому, що, ну, звичайно, голова Офісу президента пан Єрмак написав, що вони пройшли добре, і Кіт Келлог також сказав, що все просувається, але тим не менше, ну, не будемо цього приховувати, статус самих перемовин знизився ось цієї зустрічі, тому що не приїхав Рубіо, не приїхав, не приїхав Віткофф, і е, навіть британські дипломати кажуть, що їм не зрозуміло було, чому вони скасували цей візит. Що це таке відбулося? Це було щось свідоме, чи це був якийсь акт протесту з боку Сполучених Штатів?
Протесту на, на що? На те, що з ними домовлялися про тридцятиденне перемир'я, вони собі щось вигадали. <laughs> І тепер вони протестують. Ні, ну я думаю, що Рубіо... Давайте, всі ці історії, я думаю, що Рубіо найбільш адекватний. Там в цій історії він все чудово розуміє, що нічого не виходить, він не хоче просто ганьбитися. Віткофф там щось говорить, всі шишки валяться на цього, на Рубіо. І тому е, в даному випадку нічого, нічого не відбувається. І тому вони розуміють, що вони в тупіку, і Рубіо вирішив не приїжджати, тому що розуміє, що там немає чого говорити.
Пане Тарасе, ще одні, одна зустріч. Буквально зараз з'явилася новина, тому я не можу з вами її не обговорити. Невідомо ще, що сталося, але ми знаємо, що президент України поїхав на зустріч в ПАР. Зараз з'явилася новина, що президент України скасував частину візиту до ПАР і після зустрічі з президентом країни Сірілом Рамафосою негайно повертається до України. Ми знаємо, що так само і Росія десь там хоче і, і тримає там контроль, і хоче більше, більше керувати, і десь налаштовує проти України так само цього президента. Як ви вважаєте, що могло статися? Звичайно, що ми потім почуємо подробиці, але наскільки нам важливий ПАР співпраці із ними, наскільки був важливий цей візит?
Ну, давайте, ну, причин я не знаю, і вигадувати зараз не буду. Я думаю, що ніхто зараз не знає, тільки президент знає, чого він повертається. Мабуть, якісь дуже важливі справи, тому тут, ну, важко щось коментувати. Е, тим більше багато чого відбувається такого. Е, ну, Південно-Африканська Республіка – це така важлива країна, вона входить в джі двадцять, якщо не помиляюся. Там буде саміт відбуватися джі двадцять, на який, до речі, Трамп не збирається приїжджати. Ось, і, в принципі, це гравець в Африці, так? І взагалі в цьому так названому глобальному півдні. Тому там може бути багато теж цікаво, чого відбуватися, або з їх посередництвом, або на їх майданчику. Тому, ну, правильний візит.
Гаразд, тоді ще, вибачте, що я просто побачила новину, захотіла одразу, щоб ви, ви її прокоментували. Ми просто знаємо, що президент України туди їхав з візитом і мали вони обговорити участь Південно-Африканської Республіки якраз в міжнародній коаліції для повернення тисяч викрадених Росією українських дітей. Ну, потім побачимо справді версію, чому, чому так сталося і що сталося. Повертаючись до перемовин, повертаючись до тиску На Україну. Хочу процитувати пана Рубіо, який, ну, по-перше, він висловив стурбованість тим, що Україна може повернутися до своїх жорстких позицій щодо мирних переговорів з Росією. У мене питання, а чому б ми не мали до них повертатися, якщо це наша земля? І крім того, він заявив, що військового рішення війни немає. Але а, тут або наївність, або...
Брехня, брехня,
Або, або брехня. Наступне, що він каже, Росія не збирається захоплювати всю Україну, а Україна не може витіснити росіян за позиції чотирнадцятого року.
брехня. Ну так дайте зброю.
Для чого це говориться?
Ні, ну давайте так. Це, ну давайте так. Рубіо все ж таки іде в фарватері того, що говорить по, по позиції Трампа, поки те, що там Віткофф говорить і так далі, іншого ви від нього не почуєте.
Угу.
Але те, що він говорить, ну це відверта брехня. Ну, звичайно, що брехня. Так дайте достатньо зброї. І тоді ви побачите, ну, дивіться, всі, весь світ бачить, що Росія просто зараз на межі своїх можливостей. Та? Вона хитається. Коли ви говорите, що це неможливо вирішити, ну це брехня відверта і підігрування Росії для того, щоб її врятувати, з яких причин я сказав вам, да? А, тому що вони завжди рятували Росію, до речі, як і Байден робив. І тому говорити, що немає військового вирішення, є, звичайно, військове вирішення. Ось удари по їхній енергетиці, і тоді вони самі будуть драпати з української території. І всі ці розмови про те, що вони не будуть нападати, ну, звучать зовсім смішно, особливо після того, як Лавров напередодні нападу говорив, що вони нападати не збираються. Ну, так що все, все чудово.
Пане Тарасе, ми говоримо про те, що Штати, Штати десь маніпулюють, і тому що їм важлива Європа. А що, якщо ні? От що зараз може зробити Європа, і чи може вона якось взагалі вплинути на Штати? От їм важливіша Штатам зараз співпраця з Європою, чи все ж таки ось ця думка Трампа і намагання відірвати Росію від Китаю?
Може, Європою. А в тому то й справа, що неможливо відірвати, відірвати Росію від...
Но він же ж цього ще не розуміє.
Ні, я думаю, що вони десь до, до них починають доходити, вони досі думають, що Росія є суверенною країною. А фактично це вже проксі Китаю. Це раз. А Китай не відпустить, це два. Компенсувати товарообіг з Росією неможливо, точніше Росії та Китаю неможливо. Для них цікава Європа, в першу чергу, як і американцям. Американці притиснуті тим, що е, насправді їм потрібна Європа для торгівельної війни проти Китаю, цього неможливо зробити, да? А, без Європи. Америка... Європейці викидають американські компанії зі свого ринку під шумок, там і зброярів, і от там платіжну систему говорити, чого у нас немає європейської платіжної системи, є американська, китайська, да? А, і багато чого іншого. Тобто зараз європейці потихеньку, ну не потихеньку, просто витискають американці все, і американці вже втрачають величезні гроші і вплив. І тому їм дуже потрібна Європа. І тут вони самі себе загнали, ну просто в таку пастку, з якою вони поки що ну, не можуть офіційно визнати, що а король-то голий.
Пане Тарасе, а от тоді цікаво, а як вони з цієї пастки вийдуть? Ну, тобто, для Путіна е, властиво брехати, та? Він такий, я цього не казав, або я цього ще щось не робив. А як тоді вийде з цього Трамп? Просто теж е, скаже так само, як я люблю цього хлопця, а потім скаже, цей хлопець неадекватний, я не можу з ним говорити, чи просто, просто скаже, даємо Україні зброю і все, і забуде всі, всі заяви, які робив раніше.
Може, може, давайте так, може не говорити. От може не говорити, просто продати.
Ага, просто хай дає.
Та от просто продати п'ятдесят мільярдів, це гроші для наших виробників і все. Далі може навіть нічого не говорити. Нас, знаєте, не повинні цікавити слова. Слова ми вже чули. Давайте так. Ми не повинні переживати, як він буде виходити з того становища. Чого ви так за нього переживаєте? Він же, це ж він...
Я переживаю за нас. Щоб нас, знаєте, щоб, щоб ось цей вихід нас, е, нас не відштовхнув тією хвилею, яка піде.
Да, це, так це немає, давайте так. Да не відштовхне, ну нікуди у них виходу немає. Ну, дивіться, вони, давайте так, це коли Трамп говорить, він же спілкується не з нами, не з українцями, зі своєю аудиторією. Як він буде пояснювати американцям, як він буде допомагати Україні? Це його особиста справа. І ми не можемо на це керувати.
Угу.
Нас цікавить тільки одне – постачання зброї, удари по території Росії і виробництво власної зброї. Ось що ми повинні робити. А як прискорити постачання американської зброї в Україну? Виробляти свою більше, так? Тому що американці, щоб тримати під контролем, будуть нам продавати, в тому числі, це одна з причин для того, щоб продавати зброю, бо зброя – це контроль.
Угу.
І так далі.
Пане Тарасе,
Для цього, для цього дозволити експорт для нашого В П К давно потрібно, щоб залучати кошти, в тому числі американські корпорації залучати на свій бік, щоб вони могли там вивести, кооперуватися з Україною і багато чого іншого. До цього, ну, досі цього, цього, цей маразм досі не скасований у нас.
це правда. Ну, будемо тоді стежити, то я, я розумію, що цей тиждень буде наповнений заявами, десь навіть емоційними. Нам треба сприймати це спокійно і робити своє. Я вам наразі дякую. Taras Zahorodniy, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую щиро. До зустрічі ще в наступних ефірах.
Дякую.